Подражаніє Юліану Тувіму. Антиабортні шизактивісти, і монастирські брудні педофіли, і прокажені тупі феміністки, що ладні загризти за фемінітиви, і недострелені Че Гевари, і з ними усі марксисти укупі, і ЛГБТшні ряджені шмари. Целуйте mnie wszyscy в дупе. І ти, стара общипана курка, що вперто корчить із себе орлицю, і ти, схизматська і ватна курва, що прагне з Газпромом в оргазмі злитися, і ви, пліснява електоральна, що голос і честь так дешево й тупо віддали за віртуальну реальність. Целуйте mnie wszyscy в дупе. І ти, бандите, ти, Джордже Флойде, чиє життя гівна лише й варте, і ти, життєрадісний ідіоте, що мою країну поставив на карту, і ви, зацепери-екстремали, чиї обгорілі й понурі трупи на голих дротах повиснуть бездарно. Целуйте mnie wszyscy в дупе. І ви, шукачі потаємного коду у генетичних хитросплетіннях, що претесь без дозволу й перепону із рилом хамським у моє коріння, ви, псевдоарійські унтерменші, велесомани й порядколюби, стражі традицій у драних мештах, целуйте mnie wszyscy в дупе. І ти, посол із землі Давида, що знаєш краще, хто ми і де ми, поки Моше Кантор і його свита торгують пам'яттю Яд Вашему, і ті, хто страждання шести мільйонів Кремлю за таріль чечевичного супу продав, торгаші без честі й законів. Целуйте mnie wszyscy в дупе. І ви, кого я забув згадати, за браком часу, чи з милосердя, чи то публічно, чи то приватно, живі, ненароджені, навіть мертві, і ті, хто пролізуть всюди без мила, і ті, чия з краю завжди халупа, стецьки, совкодрочери, просто дебіли, всі разом мене поцілуйте в дупу.